Коли 1994 року Україна відмовилась від свого арсеналу ядерної зброї, її територіальна цілісність була однією з умов меморандуму. Його підписали Росія та США. 20 років по тому Росія анексувала Крим, а на сході йдуть бої між українською армією та сепаратистами, яких підтримує Росія. Чому західні держави, зокрема США, дотримуються політики невтручання у цій ситуації? За 23 роки української незалежності взаємини між Києвом та Вашингтоном складались по-різному. Практично весь час вони залежали від політики Росії щодо України. Після злету у середині 90-х наприкінці декади відбулось різке погіршення відносин. Тодішній президент Леонід Кучма став об'єктом гострої міжнародної критики через ситуацію з правами людини в Україні. Наступним визначальним етапом у стосунках між Києвом і Вашингтоном стала помаранчева революція 2004 року, в якій президент США Джордж Буш побачив можливість звузити сферу впливу Росії. Ще до революції США надавали фінансову підтримку неурядовим організаціям, що займались просуванням демократичних цінностей. Втім, 2008 року зусилля адміністрації Буша укласти договір про особливе партнерство між Україною та НАТО не дали результату. Це сталося через опір з боку Німеччини та Франції, які не хотіли псувати стосунки з Росією. Політика примирення, яку країни Західної Європи та Північної Америки застосовували відносно Росії, посилилась і за президентства Барака Обами. Він оголосив про перезавантаження американо-російських відносин під час першої зустрічі з президентом Володимиром Путіним. Обама прагнув перегорнути сторінку у двосторонніх відносинах і дати їм новий конструктивний напрямок. Судячи з усього, російський президент побачив у так званому перезавантаженні шанс перекроїти європейські кордони.